Члени комісії не ознайомлені із запропонованими варіантами поділу округів. Отримати попередню інформацію вдалося тільки одиницям. Більше того, варіант, який їм подали на розгляд, грубо порушує виборче законодавство.
Є закон України про вибори, який передбачає нерозривність округів. А окремі райони ділять так, щоб було вигідно тим чи іншим кандидатам, а особливо головам адміністрації. Снятинський район нарізають під голову адміністрації. Дивіться, який острівок тут.
Окрім партії «Укроп», запобігти фальсифікації прийшли Радикальна партія та «Батьківщина». Вони домоглися оголосити перерву у роботі комісії задля детальнішого ознайомлення з поділом округів. Голова комісії каже, проконтролювати кожен з 84 округів доволі складно, тому готовий повернутися до розгляду Снятинського району.
Самого порядку, чіткого порядку немає передбачено в законі. Як це має відбуватися? Є чітко написано, мають бути утворені округи. Є члени комісії, хто ініціативний, скажімо так, хоче, долучився до процесу утворення цих округів. Ну, неможливо проконтролювати все, як воно поділено. Є проблеми, зараз будемо вирішувати на засіданні, і я думаю, ми їх вирішимо.
Політичні партії таки не допустили фальсифікацій на цьому етапі. Микола Палійчук запропонував найоптимальніший варіант поділу округів, за який члени комісії проголосували. Українське об'єднання патріотів закликає об'єднатися й інші демократичні сили, щоб не допустити подальших порушень на виборах.